Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду знімати свій повсякденний макіяж. Так, я вчора побачила таку рубрику на Ютубі, дуже залипла на неї і вирішила, що я таке теж хочу зняти. Перше, що ми наносимо, це ось таку сиворотку, не крута. Вона з ромашкою і вона заспокоює шкіру, всі якісь подразнення, і в принципі вона мені дуже подобається. Так, я нанесла сиворотку і забула вам сказати, що я зробила собі чайок з малинкою, тому ви теж собі зробіть, і у нас буде такий тут дівочий вайб. Так, ось так виглядає моя косметичка зараз. У мене була ось така штучка, і моє найкраще рішення було купити косметичку. Це реально набагато зручніше, ніж те, що в мене було. Так, е, спершу, що я хочу вам показати, це свої тональні мама. Так. Так, ось такий у мене тональний. Ось такий в мене був. Так, хочу вам трішки про них розповісти. Оцей тональний, всі його хейтили, я його купляла, коли в мене були проблеми з шкірою. <clears throat> У мене було там акне. Я збиралась їхати до дерматолога, ось, але все обійшлось. І я купила ось такий крем на свій страх і риск. Е, але це було найкраще рішення. Мене від нього не висипало, це супер просто крем. Але мені стало скучно, і я захотіла змінити. Ну, він закінчився тут вже. І я купила ось такий від Ламель, він з ес пе еф двадцять п'ять. А тут стерлось, хоча я його купляла буквально неділі дві назад. Але я пам'ятаю, що тут ес пе еф двадцять п'ять. Він у мене в нуль третьому, нуль третьому відтінку. А я хотіла взяти нуль другий, але я не знаю, що на мене не знайшло, що я взяла нуль третій, але добре. Ну, він, в принципі, мені теж підходить, не дуже критично. Так, я собі видавлю на ручку, беру пензлик і ним починаю наносити тон. Він трішки такий, як будто жовтий, але я коли на початку, вони просто дуже відрізняються з Міші, зараз вам покажу. Просто вони кардинально різні. Цей більш сірий, а цей прям жовтий, я б сказала. Але на кінечному результаті воно вже виглядає все добре, окей.
Так, ось так от малю, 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 малюю. Я б ще сходила, взяла зеркальце маленьке собі, щоб іноді хоча б дивитися, як воно виглядає не на камері. Ну, в принципі, все так само, але ось, наприклад, там, де бровки, на камері не видно, що тут я десь не, до... не донесла. Я беру пензлик для консилера і буду використовувати ось такий від Fit Me в нуль п'ять відтінку. Не знаю, видно, але він нуль п'ять. Так, я беру ось так от, відкриваю і кісточка. Мені так подобається кісточка, це все наносити, я не знаю. Прям виглядає дуже гарно. Ось так. Не забуваємо про чай, про який я вже забула. Я просто на нього дивлюсь і кожен раз собі кажу, що зараз я дороблю і буду його пити, і переходжу до другого, а чай не п'ю. Так. Ну, прям гарно висвітлив, прям мені дуже він подобається. Він не скатується, не западає там якісь складки, якось негарно лягає, мені він дуже і дуже подобається. Ось сюди і ось сюди. Ні, чаще всього я наношу консилер побільше, ніж за... Ні, ну реально дуже мало нанесла. Ну, рум'яни — це просто хіт. Ну, вони дуже гарні. Я колись хотіла їх купити, я на них дивилася, але думаю, ну на що воно мені? Я, ну, рум'яни я не люблю, ну реально я їх не люблю. Ну, після цього пакування вже полюбила. Е, я їх не любила, плюс вони останні. Ну, брати, не брати, ну просто ну Катріс, ну я іноді десь їх бачила в Тіктоці, в Інстаграмі, десь їх бачила. І кажу, ну, на що воно мені? Я не користуюсь, у мене там якісь рум'яна є, мені достатньо. Приходжу додому, і в мене весь Тікток в цих рум'янах. А це я їх бачила не, не в своєму місті, а не там, де я живу. Ну, треба туди їхати, скажімо так. Ось, і наступного разу я їду, і вони все таки лежать одні, єдині, і я їх забрала. Я така довольна, у мене просто весь тікток в них, всі їх піарять по сей день, а я не переборщила лі. Ну, все, я думаю, достаточно.
Все, хватить. Та на упакування десять із десяти, мені дуже подобається. Але не хейтить то, як я наношу, тому що я, в мене буває таке, я перебарщую. Була акція два плюс я купила тон з консилером, і мені за десять копійок пішли ось такий контур від Eveline. Ну, пахне він, дівочки. Ну, ось такого він кольору, це нуль два відтінок, там є нуль два і нуль три, це більш такий шоколадний. Мені він дуже подобається, а пахне як шоколадом. Це просто вау, я як понюхала просто, тому що, тому що в магазині він не пах. Ну, може, тому що, не знаю, там, може, тому що тестер, я не знаю. Так, набираюсь такою скошеною кісточкою, наношу. Боже, як я обожнюю контури просто, в мене їх куча. І я не можу зупинитись. Ну, поки що зупинилася на цьому. Але, не знаю, я прям їх дуже обожнюю. Я не знаю, чого в мене така манія до них. Саме до них. Я, ну, мені дуже тяжко пройти повз якогось нового контуру. Там від Ламель, там, ну, всі якісь новинки, які виходили ось тут. Я всі їх скупляю. Хоча наша, я Ламель ще не закінчила, я від Глембі вийшов там новий, я його не закінчила. Цей теж, я не знаю, у мене просто манія до них. Мені вже здається, нездорова. Цей контур, він дуже гарно розташовується, дуже класно пахне, колір супер, такий реально дуже класний, такий, ну реально шоколадний, так як і пахне. От з Ламель в мене були п'ятна. Я дивлюсь свої фотографії з літа і дивлюсь, які в мене просто ось такі п'ятна. Угу. Ні, ламель він непоганий, він класний, але просто треба навчитися його наносити. Я не навчилася. Так. Пудра в мене отака ось є, вона, звісно, побита, тому що я на цій баночці клей завжди для вій капаю, тому тут засихає і негарно. Ось вона ось така розсипчаста. У мене вона вже рік. Да, вона мені дуже подобається. Чомусь вона зникла з Єв, або я її не бачу, я не знаю, її немає, я не розумію чому.
У мене така була історія, я її просто випивала. В прямому сенсі. Не зря я за нею відстоювала її, скажу так. Тому що я, ну, я вважаю, що довго з нею буду користуватися. Вона мені дуже подобається. У мене немає ніяких висипів від неї, в мене вона дуже добре тримає макіяж. І ну, вона мені дуже подобається, я в ній якихось мінусів не бачу. Крім тих, що вона зникла з полиць. Але ну, що пороблю? У мене ще її тут достатньо. Але не так критично. Користуюсь я ось такою помадкою, її вже теж немає. Боже, коли я купляла, це було дуже давно, так. І ось гляньте, скільки ще. У мене ось така скошена кісточка. Гулька у мене ось така для волос, просто я її перела ось таку ось упаковочку, щоб мені було зручніше. Тут ось такий пензлик маленький. Він дуже зручний, і я ним прочісую брівки. Все. Не знаю, може сьогодні намалювати. Ладно, хай трішки підсохне, потім подивлюсь. Е, зараз я хочу війки намалювати. Ось така в мене туш від Maybelline, всі її знають, чорного кольору. Але я перейшла на L C ось таку. Вона коричневого кольору. Це важливо, тому що я її купляла своїй подружці, і ми не знали, що вона є тільки в коричневому кольорі. Але цей кайф. Потім зрозуміла, що це просто вау. Так, е- ну, коричневий колір це так гарно на віях, це просто, ну, гарно. Ось так вийшло. Так вона виглядає на віках. Мені подобається, дуже навіть подобається. Так, ну, брови я, мабуть, трішки все ж таки підмалюю. Ось так. Нормс? Чи ні?
Ось так. Це мені подобається, подобається більше, ніж це. Я завжди, коли малюю брови, потім думаю, на що я це зробила. Ну, ладно. Ну, ось так вийшло. Залишилась тільки губка. І буде все. Надію. Я в кінці не подивилася, така, я забула. Ну, е, олівчик у мене від L C три і нуль п'ять відтінок. нуль п'ять мені подобається більше. Якийсь мінус, те, що їх дуже тяжко підточити. От не знаю, ось нуль чотири я не можу, я просто їх точу, він просто мене ламається. нуль п'ять хоч якось тримається, тому я не малюю. Ну, мені, в принципі, більше подобається. Ось так виходить. І я трішки ось таку помадку від L C F. Такий в неї, такий в неї колір. Але мені подобається це зараз нуль перший колір. Але вона ще трошки сушить губи. Є в неї такий приколдес. Ну, все. Мені зараз все подобається. Для мене то гарно вийшло. Тому я надіюсь, вам все сподобалось. Мені сподобалось, але було так нервово трішки. Так, все, ми з вами дофарбувалися. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.